Вітаю! Мене звати Oleh Bun, і це «Голос громади». Ми говоримо про те, про що інші мовчать. Тема сьогоднішнього підкасту – волонтерство. Завдяки чи всупереч. І сьогоднішній гість Влад Кукса, успішний IT спеціаліст, активіст та громадський діяч. Народився в сім'ї краєзнавців та істориків. Виріс у селі Суботів, що на Чигиринщині. Волонтерством займається з перших днів повномасштабного вторгнення. Владе, вітаю! Дякую, що доєднався до мого підкасту. Сьогодні тема його – волонтерство. Я підібрав декілька питань для тебе. Якщо ти не проти, ми можемо розпочати.
Вітаю, Олег. З задоволенням поспілкуємось. Будь ласка, задавай питання.
Що для тебе означає слово волонтерство сьогодні?
О, ну, не хочеться бути, ну, там, скажімо так, зачитувати якісь офіційні визначення цих слів, тому скажу, як собі це бачу я, як я це відчуваю. Ну, для мене це скоріше такий, мабуть, прояв такої громадської відповідальності, там, солідарності з іншими людьми, життєвої позиції. Тобто це не просто про якусь допомогу, про якусь роботу, там, діяльність. Це скоріше така комплексна історія, всеохоплююча, яка чіпляє багато сфер життя. Тобто від допомоги там, звичайним людям, військовим, державі, до допомоги собі, можливо, навіть так.
Більш-менш зрозуміло, дякую. Як і чому вирішив стати волонтером?
Тут я не знаю, мабуть, тут треба взяти відлік від того, що було до повномасштабної війни, і те, що відбулося після. До повномасштабної війни там я особливо не займався якимись такими саме волонтерськими ініціативами. У мене було декілька там громадських активностей, декілька таких приватних активностей, непублічних, які пов'язані з допомогою людям. А власне, так от більше, скажімо так, часу займатися волонтеркою я почав з початком повномасштабного вторгнення. І почалося це все з виготовлення тушонки для ЗСУ. Це така цікава була історія.
Ну, це, мабуть, багато хто через це проходив.
Ну,
Це...
Ну, мабуть, так. Ну, насправді був такий час, коли особисто я не знав, чим себе зайняти, як бути ефективним, як якось долучитися, щоб хоч щось робити. Так? Ну, починали з того, що ми там якісь колотили коктейлі Молотова, там якісь блокпости обладнували, щось такого плану. А потім є в мене товариш Олексій, який... навіть не так. Почалося з того, що коли почалась повномасштабка, почали вивозити ці курятники, ну, птицю, привозили в ОТГ доволі великі об'єми цих тушок заморожених. Ну і просили людей прийти, просто допомогти переробити. Я просто відгукнувся, прийти, допомогти. Я побачив, як це загалом працює, як це відбувається, як цей процес, ну, як люди приходять, гуртуються, і що це реально. А потім з Олексія знайшлися знайомі в МХП, і ми там змогли певний час отримувати безкоштовно курятину, яку вже потім я там їздив, забирав. І таким чином почалося це виробництво тушонок. Працювало 10 сіл одночасно в різні періоди. Це все доводилось організовувати на рівні директорів шкіл, старост сільських, використовувати свої якісь знайомства через там знайомих знайомих, друзів і так далі. Ну, тобто просто їздив, приїжджав там до директора школи в якесь село, пояснював, хто я, чим займаюся, і мені потрібно було від них люди, місце, де це все може відбуватися і де може зберігатися. Ну і таким чином в пікових моментах працювало 10 сіл, бувало на тиждень по 4 тонни м'яса переробляли. Все це люди вдома в автоклавах своїх варили, потім звозили десь там в школу. І основною фішкою цієї всієї історії було те, що я його ніде не складував, безпосередньо в те село, в ту школу приїжджали військові і забирали цю продукцію. Тобто була пряма така зв'язка, що люди бачили, куди воно дівається. Тобто це саме була головна історія, це прозорість, тому що буквально там через місяць після початку повномасштабки почали з'являтися ці історії, що там хтось ці тушонки продає, там ще щось, ще щось. Ну, це не без правди, але і ПСО працює дуже добре, якби, і тому в комплексі створювався такий інформаційний привід, що це не завжди чесно. Тому була така от пряма логістика, довіра серед людей, і ми зробили Там десь 21 тисячу банок, здається. Це поки нам давали цю всю продукцію, поки ми могли працювати. Потім ми почали її купувати, це м'ясо, бо вже ну, перестали давати безкоштовно. Плюс це все треба було купити ці банки, сіль, перець, ну тобто всі необхідні комплектуючі. Був період, коли не було ні банок, ні солі, нічого не можна було просто знайти. Тому доводилось, власне, цим займатися, організувати такий от проект. З цього і почалося моє таке волонтерство, яке вже зараз там, мабуть, видозмінилося, переросло в дещо інші проекти.
Які проекти або ініціативи стали найважливішими або найскладнішими?
Ну, і знову ж таки, я би не хотів виділяти, тому що я вважаю, що все те, що ми робили з людьми, це все важливо, і в свій час воно було актуальним. Якщо почати, знову ж таки, початок повномасштабки, в армії не було банально чого їсти. Тому в той момент було актуальним саме харчове забезпечення, і це були тушонки, були збори продуктів, були дуже багато поїздок на фронт до хлопців. І ми саме возили харчове забезпечення, ну, в доволі таки великих обсягах, бувало на місяць по 4-5 поїздок, 1, 2, 3 буси відвозили. От. Потім ми почали виготовляти каші, вже готова їжа. Тобто, якщо тушонка – це такий напівфабрикат більше, да, ну, хоча й можна і так їсти, то потім ми почали робити готові каші теж в банках. Зробили теж їх там десь, по-моєму, 27 тисяч банок. А зараз і досі по цей день ще жевріє виробництво, ми робимо в реторт-пакетах.
Угу.
Робимо каші, і зараз, по-моєму, близько 60 тисяч пакетів вже зроблено. От. Насправді, зараз проблеми такої великої з харчовим забезпеченням вже немає. Ця ситуація <clears throat> стала значно кращою, але є проблема з саме їжею, те, що можна брати на позиції. Тому що ми зараз робимо ці пакети, це те, що з дронів скидають в місця, де з логістикою є велика проблема, тому воно не розбивається, воно довго зберігається, і це готова їжа, яку ти просто розірвав пакет і з'їв. Тобто з цим і досі це ще й досі актуально. Ми працюємо з багатьма підрозділами вже роки, практично одні й ті ж люди, але часто є і нові, яким подобається наша продукція, вона їм потрібна, і ми з ними отак от працюємо. Тому Скажімо так, для мене найважливішим був оцей проект, мабуть, по тушонках, кашах, тому що це все-таки дало мені розуміння того, як можна стати корисним і чимось допомагати, як можна організовувати людей, доволі багато людей, як організовувати ресурс, як зробити це ефективним, як працює логістика на фронт, як це все можна їздити. Тобто з цим всім я от познайомився там. Також важливо було отримати прямі контакти військових, тому що на початку повномасштабного вторгнення все-таки з цим була певна проблема. Ну, я не знав військових банально. Ну, тобто, хтось із знайомих там пішов, це якісь одиниці. А от через ці тушонки каші ми познайомилися з багатьма підрозділами, з якими ми вже декілька років щільно так працюємо. І тому саме для налагодження цього зв'язку цей проєкт був актуальним. Зараз, скажімо так, вже це все переформатувалося в дещо іншу діяльність. Ну, про це, мабуть, ми пізніше трішки поговоримо.
Да. А зараз буде питання, яке ти назвав дещо провокативним, але не задати його не можу. Як гадаєш, чи достатньо допомагають органи місцевого самоврядування, зокрема і Чигиринська міська рада, для потреб ЗСУ?
Ну, знову ж таки, я би розділив це питання на дві частини. Тобто, точніше, відповідь на дві частини. Перша частина, я вважаю, що кожен з нас міг би робити більше. Тому що, по факту, ну, є хтось робить більше, є хтось менше, є хтось взагалі нічого не робить, є хтось, хто заважає. Але я вважаю, що навіть той, хто робить більше, я міг би робити завжди більше. Тому що, скажімо так, крізь прожитий досвід того, що зроблено, ти бачиш, що ти робив, як робив, і ти знаєш, що ти міг би зробити більше, міг би бути ефективнішим. Що відносно ОТГ, чесно, я з ними особливо не співпрацюю. Було декілька там дотичних таких от історій, і то не напряму, там через інших волонтерів, да, вони дійсно там деякі мої задачі закрили. Чи могли би вони більше? Ну, я думаю, що могли би. Як саме, не можу сказати, тому що я некомпетентний визначати їхні там бюджетні пріоритети, що вони могли би, не могли би.
Про це тут уже крапки розставить як історія, і тут треба розбиратися дійсно в тому, які кошти в них були, як вони їх витратили і що вони могли би виділити ще. От, як на мене, теоретично так, а практично треба розбиратися. В мене немає на це часу і бажання, в мене є ресурс, на що направити <laughs> в русло своєї безпосередньої діяльності. Було так, що трішечки заважали, коли ми робили ці тушонки, там були нюанси, але знову ж таки, напряму до мене, я не знаю, ніхто не говорив, я з ними не спілкувався ніколи. Знаю тільки через інших людей якусь інформацію. А оскільки ми отак от лицем до лиця не стикалися, я не можу сказати нічого конкретного. Ну,
Чи відчуваєш ти вигорання?
тому якось так.
Якщо так, то як з цим справляєшся?
Чи відчуваю? Ну, періодично так. Ну, всі ж ми люди, є різний психологічний стан, є якісь сімейні питання, є те, що відбувається навколо, є якісь гарні новини, є погані новини, це все по-різному завжди впливає. Вигорання я відчуваю тоді, коли в мене перестають йти збори. От тоді я відчуваю реально таке якесь, інколи я говорю собі, що це все, там останній збір, більше не буду там цим займатися, але коли я повертаюся, прокручую, для чого я це роблю, то це все закривається, шукаються якісь нові можливості, як це закрити, якісь власні кошти там підключаються бізнеси, знайомі, друзі, і ми це все якось робимо. Тому вигорання інколи так, але це може там один день я можу посумувати, але коли розумієш, для чого ти це робиш, і розумієш, що шляху назад вже немає, тому що нам тільки вперед, нам назад вже відступати нікуди, то робиш далі і таким чином борешся з цим всім вигоранням, тому що відступати нікуди. Ти знаєш, що цієї допомоги ждуть, вона потрібна, і без неї буде тяжко. Не скажу, що неможливо, але буде тяжко. І я вважаю, що цю допомогу волонтерську можна розділити, знову ж таки, на дві частини. Перша – це те, що вона дійсно важлива фактично, тобто те, що те, чим ти допомагаєш війську. Але друга частина не менш важлива – це моральний дух, тому що волонтери в першу чергу, ну, може не в першу, не в останню чергу, це такий конектор між тилом і військом. Тому що є два світи зараз. Є Збройні Сили України і зона бойових дій, і є тил. І вони, ці світи, дійсно різні. І дійсно багато людей живуть своїм життям взагалі, наче нічого не відбувається. Багато людей допомагають, багато хтось в нейтральній стороні. А от волонтери, вони саме є таким конектором між тилом та військом. Це важлива така функція. І також важливо те, що ця допомога, спілкування з військовими, поїздки до військових – це про підняття морального духу. Тому що часто ми там спілкуємося, вони говорять, нам от класно, хоча б даже, щоб ви приїхали поговорити з кимось іншим, тому що постійно, як то кажуть, день сурка одне й те саме. Зранку до вечора одні ті самі обличчя, одні ті самі обставини, нікуди не поїдеш, людей нових немає. Коли приїдеш, там поспілкуємося, бачиш, як очі блистять, горять, що це дійсно потрібно. Ну і це мотивує і допомагає боротися з вигоранням.
Що найціннішого дало тобі волонтерська діяльність особисто?
Я думаю, це нові люди, абсолютно, ну, дуже багато нових знайомих, нових друзів з'явилось. Це абсолютно, це принципово прям новий рівень знайомств, новий рівень людей, новий рівень там свідомості цих людей. І, скажімо так, відсотків на 70 змінилось коло спілкування порівняно до там повномасштабки і зараз. І от дуже-дуже багато крутих, класних людей, з якими ми об'єднуємося, формуємо таку ком'юніті, таку, ну, спільноту, в якій ми разом щось робимо корисне для нашої країни. І бачачи цих людей, ти розумієш, що ну, насправді дуже багато крутих людей є в країні, і те, що там алгоритми соціальних мереж накручують нам певні наративи, це все далеко не так. Насправді все набагато, набагато краще, ніж здається, почитаючи інтернет. От. Ну і немаловажливим аспектом це все-таки, мабуть, якась самореалізація, тому що Кожен запит, кожен збір, кожна якась така плюс-мінус масштабна штука це проєкт. Я до цього підходжу системно, і для мене це так цілий проєкт. Коли ти його реалізовуєш, є результат, і це про самореалізацію, про те, що ти зможеш виявити якусь потребу, реалізувати цей проєкт ефективно і отримати результат. Тобто побачити від запиту до кінцевого результату от всю цю історію і в черговий раз зробити щось корисне.
Чи є якась історія або людина, яку ти ніколи не забудеш?
<laughs> Ну, та насправді багато є і серед військових, і серед волонтерів людей, але є одна така історія. Це була одна із перших поїздок на схід. Є такий волонтер, товариш мій Ярослав Шнайдер. Він сам з Червонограда, зараз перейменували це місто, не пам'ятаю, як по-новому називається. Ну, це з заходу України. От ми їхали, поверталися з Донецького напрямку, по-моєму, десь під Павлоградом на блокпості нас черговий раз там зупиняють. Ну, там хто що, а ми вже, мабуть, десь 4 доби не спали, всіх такі вже очі, вже, ну, вже хочемо, вже їхали в Дніпро відпочивати. І там поліцейський, там, хто такі, куди їдемо, ну, стандартні запитання, що везете там і так далі. А в нас, ми вже їхали майже пусті, ну так, пусті, якісь там коробки ще залишалися, щось пусте, якийсь мотлох. І в грузовому цьому відділенні їхав поляк-волонтер теж. Ну, просто його не було де посадити, і він в цьому грузовому відділенні там спав. Ну і ці ж питають, що там везете, там туди-сюди. І Ярослав вже за рулем, ну, за кермом каже, давайте так, ми вам заправляємо 100 літрів солярки в будь-яку автівку, але ми не відкриваємо бус. І ці ж такі раз насторожились на блокпості. Ну, типу, ні, відкривайте. Ярослав каже, дві машини по 100 літрів, тільки ми не відкриваємо бус. Це такий вже, так, виходь з машини ж, типу, вже ж починається така трошки напружена ситуація. А ми самі не розуміємо, що відбувається, тому що це не була спланована якась історія. Ми такі, а що там дійсно в тому бусі може бути? Ну, наче ж нічого такого немає. Ну, цей каже, так, відкривайте, виходьте з машини. Цей каже, давайте 3 машини, але ми не відкриваємо бус. Цей вже затвор передьоргує, виходимо з машини.
Ну, і ми так всі ж вийшли, Ярослав обходить машину. Той каже, тільки, каже, я вас маю попередити. Каже, ми там москаля веземо, каже. Той каже, якого москаля? Ну, каже, взяли москаля, хлопці передали, веземо на мирну територію, буде в нас працювати, відпрацьовувати те, що наробив. Ну і відкриваються двері, і цей же ж поляк Марцин там сидить, а він так українську знає, але ж цей же ж говор такий польський. Він: я тобі дам, курва, москаль, я поляк, і починає матюкати цього ж Шнайдера, це ці поліцейські стоять в шоці, не знають, як себе повести. Ну, правда, годину перевіряли наш бус повністю, всі ці ящики, все перетрусили, нічого, ясно, що не знайшли. Ну і так ми поїхали. Ну і ця гра називається у нас «Поле чудес» тепер. Ми граємо, інколи практикуємо на блокпостах такі історії, але далі, коли вже їхали, просили більше Ярослава не повторювати, бо хотілося додому. Але от така історія, одна з перших поїздок, і саме от таким чином пограли в «Поле чудес» на блокпості. Але нікому не рекомендую цього повторювати, бо це ти маєш справу все-таки з військовими, настрої в них різні, психологічний стан різний, тому краще з людьми, які зі зброєю, не жартувати, а все-таки швидко відповідати на запитання, як є.
Що б ти сказав би тим, хто хоче стати волонтером, але боїться почати?
Я вважаю, що всі, хто хотів стати волонтерами, вже стали ним. Той, хто, ну, такого, щоб я не можу не волонтер, бо я боюсь, ну, навряд чи таке є. Хоча, може, хтось і дійсно там боїться. Я скажу так, що в першу чергу волонтерство – це про відповідальність. Якщо ти людина, яка не боїться брати на себе відповідальність, ти вмієш доводити справи до кінця, то просто бери і роби щось маленьке. Якусь маленьку задачу виріши, щось таке, що ти точно зможеш зробити. Потім, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Ти коли закриваєш один, другий, третій, п'ятий, якийсь десятий проєкт, воно просто починає робитися само собою. Ти обростаєш різними знайомими, друзями. Якщо тобі немає чого приховувати, ти правильно звітуєш, правильно ведеш комунікацію, в тебе все вдається. Тобі люди довіряють, І проекти ці закриваються. Тому, якщо ти боїшся саме цього, перестань боятися, просто почни. А можеш почати з того, що ти можеш почати допомагати волонтерам, які вже працюють. Тобто, ну, якщо ти самостійно боїшся, допомагай тим, кого ти знаєш, кому довіряєш. Я вважаю, що якщо зараз людина не на війні, то вона має працювати для війни. Ну, це така заїжджена фраза, але я з нею повністю згоден. Хоч щось на своєму місці щодня треба робити. Тому що ворог наш більший, сильніший, і силами просто держави, силами Збройних сил, ну, буде тяжко. Кожен має долучитися і щось зробити, внести свій якийсь вклад для того, щоб здолати цю агресію. Я вже не говорю про якусь перемогу, тому що перемога – це питання таке, для кожного, мабуть, вона своя. Так? Нам зараз ми боремося за виживання, нам треба вижити. А далі воно покаже. Тому, як я вже сказав, кожен щось на своєму місці, допомагайте тому, кому довіряєте, і все буде добре.
Влада, я дякую тобі за розмову і за приділений час.
Будь ласка, <laughs> було приємно поспілкуватись.
Навзаєм. Дякую.